Ви живете в місті, в селі чи, можливо, десь на острові? А чи замислювались ви коли-небудь, як місце, де ви живете, впливає на ваше життя? Ось Чернівці, а це Київ. Ось Барселона і Сингапур. Бачите цю різницю? А чи бачили ви заголовки, що прямо зараз Китай заволодів Африкою? А можливо, ви досліджували питання з масонами і різних теоріїзмов? Як добре, що ви натрапили на це відео, бо це моя нова рубрика "Тільки 1% знає", де ми будемо досліджувати цікаві та дивні події у світі, про які ми, можливо, чули, але не задумувались. Ну що, ви готові увійти в цей 1%? Погнали! Всім привіт, мене звати Мартік, і ви на моєму каналі. Окей, все, я не затримую, просто продовжуємо, тому що далі буде дуже-дуже цікаво. Якщо ви підписані на мене телеграм, то ви бачили, що нещодавно я робила чекап свого організму. Так от, поки я лікувала себе, точніше проходила цей чекап, то я натрапила на дуже цікаву статтю, яка мене реально вразила. Якщо коротко, то лікарі та професори нещодавно висловили своє занепокоєння. Як ми це знаємо, буває в Європі та в ООН. А тепер слухайте. Стосовно того, чому деякі препарати, призначені жінкам, не показували результатів і мали сильний побічний ефект. А знаєте чому? Нове дослідження, проведене вченими університету Чикаго та Каліфорнійського університету у Берклі, вказує на те, що жінки страждають від побічних ефектів, оскільки дозування ліків розраховується на основі досліджень, проведених переважно на чоловіках. І тут я така, як це взагалі можливо? Ви також думали, що для жінок та чоловіків мають бути різні дози та медикаменти? Бо я так думала. У нас різні біологічні особливості. Ну і хто-хто, але лікарі, очевидно, і дослідники мали б здогадуватись і точно це вирахувати. Але прикиньте, про це почала задумуватись зовсім нещодавно. Тобто до цього нас лікували однаково.
Нам потрібно негайно переглянути призначення однакових доз чоловікам і жінкам.
І ще скажу, що одне з найбазовіших досліджень було проведено серед 23 чоловіків та всього лиш двох жінок. Ну, я, звичайно, не експертка, але здається, це ніби не окей. А потім, ще трішки дослідивши цю тему, я зрозуміла, що, виявляється, взагалі десятиліттями такі дослідження виключали жінок з клінічних випробувань, бо вчені думали, що жінки та чоловіки відчувають захворювання та лікування однаково. Прикиньте. І тільки з 1993 року ситуація змінилась на краще, бо нарешті до клінічних тестувань почали залучати і жінок. Але, блін, досі є дослідження, які все ще не зважають на статеві відмінності, а ще такі дані майже не публікують. І з того часу і по зараз є тисячі медикаментів, які були схвалені до 1993 року. І їх вплив на жінок з того моменту не переглядався. Зараз ці дослідники знайшли 86 ліків, які не можна вживати жінкам. Бо деякі з них у жінок метаболізуються повільніше, ніж у чоловіків. І саме це у 96% випадків призводить до побічних ефектів. І якщо ви думаєте, що мова йде про якісь непопулярні та рідкісні ліки, то це взагалі не так. Ці дослідження включали такі ліки, як аспірин і гепарин, а також антидепресанти сертралін і бупропіон. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, так як і не підписка на Мартік. <laughs> З 1997 по 2000 рік 8 з 10 ліків, вилучених з ринку, становили більш серйозний ризик для жінок, ніж для чоловіків. А все це через те, що є багато ліків, які призначаються за принципом універсальний, і очевидно, що це не завжди працює. І додам, що хлопцям в цьому сенсі набагато легше, тому що, як ми вже сказали це вище, майже всі клінічні дослідження проводили на чоловіках. Вам повезло. Ну, як ми знаємо, не тільки різні таблетки впливають на наше самопочуття. Треба врахувати ще екологію, спосіб життя, звички і ще купу-купу всього. Але я б ніколи не подумала про наступне, що місце, точніше місто, де ми живемо, впливає на нас. От, наприклад, ви колись задумались про те, що коли ви жили в одному місті, ви були більш активними, включалися в роботу, знайомилися, а от переїхали в інше, і це якось кудись зникло. Ну або навпаки, вибралися зі свого рідного міста і почали жити так, як ви того хотіли. Коротше, це все пов'язано. Я дуже люблю пасхалки, і саме тому в минулому відео залишила одну для вас. І це був QR-код на екрані, який вискочив буквально на одну секунду, і треба було його просканувати. Рандомно обираю людину, яка знайшла пасхалку, і відправляю їй мерч, і також солодощі від Glory. Glory – це мої друзі, і вони роблять дуже смачні солодощі без цукру. Раджу вам спробувати. Ну і звичайно, в цьому відео також є пасхалка. Якщо що, то мені є що вам відправляти. Шукайте пасхалку. Одне з досліджень на цю тему підтвердило, що планування міста впливає на наш мозок, нервову систему і пам'ять. А ще, що є прямий зв'язок між плануванням міста та розвитком хвороби Альцгеймером. Про це я залишу окрему статтю в описі. І, до речі, не пропускайте інфобокси, тому що саме там я розкриваю джерела, з яких черпаю інформацію для своїх випусків. А, ну і коли ви зайдете під опис відео, то чисто по дорозі не забудьте поставити мені лайк. Дякую. І так, продовжуємо. Коли ми переїжджаємо до іншого міста, то наш мозок стикається з різними викликами, адже багато до чого потрібно звикати по-новому. Наприклад, я вже не вперше переїжджаю, і для мене важливо, щоб біля квартири була зручна інфраструктура. Я зараз говорю про те, щоб можна було дістатись до центру, наприклад, за 30 хвилин пішки, або ж продуктові магазини біля дому, також зупинки громадського транспорту і, звичайно ж, укриття. Це наші реалії. Дітей у мене нема, тому про садок і школу я навіть не задумувалась. Але у мене є Сайтама, і було би круто, якщо б біля дому була якась ветаптека і, звичайно ж, місце, де би я змогла з ним погуляти. Тому що я з ним гуляю 3 рази в день. Ще важливо зрозуміти, де тусуються дивні люди і де взагалі краще не з'являтися. Також де кав'ярні, де смітники і таке інше. Це все треба запам'ятати і викупити першочергово. І це хоч і певний стрес для організму, але не той, про який я згадувала раніше. Зі шумом справді є проблема, бо його постійний вплив на нас призводить до тривожності, депресії та інших психічних розладів. Напевне, тому у 70-х роках Європа почала активно будувати шумоізолюючі бар'єри на дорогах та великих містах. І виглядають вони по-різному. Ось так.
Чи так? Особливо багато таких бар'єрів було встановлено у Німеччині, у деяких країнах Скандинавії та у США. Їх дуже багато у європейських столицях типу Берліну, Амстердаму чи Парижі. А виготовлені ці бар'єри зі спеціальних звукопоглинаючих панелей, які зменшують рівень шуму від доріг, аеропортів, поїздів і таке інше. Плюс міста – це про велику кількість рекламних банерів, екранів та постів. І я думаю, у вашому місті приблизно ж така ситуація, як у мене. От, наприклад, таке чудо. Вся ця сенсорна інформація дуже впливає на наше свідоме та несвідоме і дуже виснажує наше сприйняття. Тому часто ми відчуваємо себе більш втомленими саме у містах. Признавайтесь, хто із вас вміє садити картоплю, загрібати траву для сіна, а також випасати корову. Якщо що, то це мій секретний скіл, тому що пів свого дитинства я провела в селі. І що я можу сказати? В селі такого немає. Вийшов у поле в шльопках, дивишся на дерево, в пташку і все. Чіл. А якщо ще є бабуся, яка після твоєї допомоги мотивує десяткою на морозиво, то взагалі що може бути краще? Правильно, двадцятка. У селі постійно якийсь двіж. Тут помідори треба полити, ось завезли морозиво в магазин і треба піти якнайшвидше, поки найсмачніше не розібрали. А ось тут, до речі, пес втік, і от треба королевських жуків позбирати у банку. До речі, не знаю, чи ви таке робили, але я таке робила. Ну і таке інше. А от в місті ми більш пасивні. Взяти навіть роботу. Багато хто зараз працює за ноутом і просиджує так години на день. А такий малорухомий спосіб життя негативно впливає на наші когнітивні функції та психічне здоров'я. Плюс у містах люди більш схильні до соціальної ізоляції. Ніколи б не подумала про те, що живучи в комфортній квартирі і в гарно спланованому місті типу Токіо чи Сеулі, де проживає від 9 до 37 мільйонів людей, у мене могли би бути проблеми з соціальною ізоляцією. І що багато хто через це має депресію, психічні розлади, і також там високий відсоток. І на цю тему є різні статистики. Одна з них проведена Організацією економічного співробітництва та розвитку, яка підтвердила, що найгірша ситуація в Південній Кореї, Литві та Словенії. Далі йде Японія, Угорщина і США. Чи то через шум, чи через натовп, чи інші фактори, але зараз влада задумується про те, щоб зробити розумні міста. І це насправді сучасна глобальна тенденція. Бо, думаю, ви вже самі помітили, що багато хто переїжджає в великі міста. Одне з аналітичних досліджень на цю тему говорить про те, що майже 70% населення з маленьких міст та сіл переїде до великих мегаполісів до 2050 року. І саме через цей весь натовп, який з'їдеться у великі міста у майбутньому, буде важко розвивати самі міста, тому про це задумуються вже зараз. І хотіла згадати про Олександра Терена. Це український військовий, ветеран російсько-української війни, громадський діяч, спортсмен та письменник. І, звичайно, новий холостяк. Так ось, у нього є ютуб-канал, де він запрошує українських зірок, і вони разом тестують міста на інклюзивність. Спойлер, у нас з цим погано. І я дуже надіюсь, що це з кожним роком, та яке роком, місяцем буде змінюватись. Бо погодьтесь, це важливо.
Важливо, щоб всі люди, незалежно від їхніх фізичних можливостей, мали доступ до громадського транспорту. Та щоб у наших містах були наявні пандуси та поручні у будівлях та на тротуарах. До речі, ви знаєте, що це таке? Це мій під'їзд, і тут на кожному поверсі є ось такі позначки. Тобто зверху зрозуміло другий поверх, а от знизу що це таке? Кнопка виклику ліфту. І в самому ліфті можна побачити ось ці позначки. І так, ваші здогадки, що це таке? Все вірно, це шрифт Брайля. Рельєфно-крапковий шрифт для написання і читання людьми з порушенням зору, розроблений французом Луїсом Брайлем. В основі шрифту лежить комбінація шести крапок. І ось так виглядає весь алфавіт. І раптом ви побачите це на вулиці, то можете сміло казати своїм друзям, що я з Мартік це питання вже розібрали. І, можливо, для вас це зараз не актуально, але інклюзивність – це процес збільшення участі всіх громадян у соціумі. А зараз повернемось до розумних міст. Наприклад, у списку таких міст є Барселона та Копенгаген. У Барселоні влада фокусується на впровадженні розумних лавок, які заряджають мобільні пристрої, та розумного вуличного освітлення. А Копенгаген до 2025 року прагне стати першим у світі вуглецево-нейтральним містом, де все буде працювати на зелених технологіях з використанням сонячних батарей. Або давайте розглянемо одне з найбільш густонаселених міст світу, яке знаходиться в Індії. Це Делі. Тут проживає понад 30 мільйонів людей. Колись Greenpeace назвав це місто одним із найзабрудненіших міст світу. Щоб виправити цю ситуацію, компанія Green Delhi розпочала вирощування різних рослин на відкритих територіях міста, а також на будинках. І справді це частково допомагає вирішити проблему із забрудненням. Або ось погляньте на кадри з цього китайського міста Ченду, де у 18-му році створили експериментальні багатоповерхівки з особистим вертикальним лісом на кожному балконі. Не знаю, як ви, але я одразу подумала про те, що ці комахи пробираються до мене в квартиру, і навіть москітна сітка не витримує їхнього тиску. І хоч ідея була хороша, і цей проєкт мав виправити ситуацію з забрудненням повітря, але цього не сталося. Бо як би це смішно не звучало, сюди налетіли комарі, і місто почало перетворюватись на якісь як джунглі, не знаю, ну воно реально так виглядає. І через це розпродати житло в цьому районі так і не вдалося. Але місто змінило план і стало одним із найзеленіших міст в Китаї у 2022 році. Загалом у розумних містах роблять все, щоб покращити психологічне здоров'я всіх жителів міст. Ну, тобто треба підтримувати певний баланс між природою та новітніми технологіями. От би ще масаж робили, поки ти чекаєш на свою маршрутку, щоб добратись до Пасічної. Було б ж зашибісь. І цікавий факт, хоч зараз світом шириться ося от тенденція розумних міст, але в топ-10 не входить жодне місто США. І ось перед вами топ-10 найрозумніших міст світу.
Стосовно останнього міста у списку, багато хто вважає, що це сталося завдяки економічній силі Абу-Дабі. Так, архітектурні проєкти Об'єднаних Арабських Еміратів дивують весь світ. І думаю, ви вже чули про найвищий у світі хмарочос Бурдж Халіфа, найрозкішніший у світі готель Бурдж Аль-Араб та унікальний штучний острів Палм Джумейра. Але маю сказати, що є провальні та дуже дорогі в виконанні проєкти. Ось, наприклад, архіпелаг The World – світ, який так і не побачив світ. The World мав стати великим амбітним проєктом, де ширина пляжної лінії мала бути 230 кілометрів. The World задумався як розкішний житловий і туристичний проєкт. Його почали будувати ще 20 років тому, і він мав складатися з 260 островів, де кожен острів мав би відображати різні країни світу, а контури яких мали нагадувати континенти Землі. Але на практиці це все виглядає не так вже й гарно. Поки The World не вийшло реалізувати і сам World його не побачив, о, вибачте, мені дуже сподобався цей жарт. Так от, але вже на його створення витратили понад 15 мільярдів доларів. Може, це одна з теорій змов? Але насправді все набагато простіше. Спочатку змінились підрядники, далі була криза, потім проект взагалі трансформувався, та й таке інше. Але може всі проблеми просто від грошей? Дехто справді так вважає, та й конспірологічних теорій більш як достатньо. К'юанончики, теорія плоскої землі та викриття Марка Цукерберга, що він насправді рептилоїд. І ви такі: Мартік, що? І так, це тільки частина в то, що вірять люди. А стосовно грошей, деякі б теорії змов могли б цілком підтвердити, що на грошових купюрах також є певні посилання, які потрібно розшифрувати, і тоді настане або світовий порядок, або хаос. Наприклад, є люди, які на однодоларовій купюрі вбачають масонські символи. Врахуємо те, що багато хто з засновників США були масонами, включаючи Джорджа Вашингтона. А ви знали про це? І навіть є підтвердження цьому, де видно, що під час будівництва Капітолію тодішній президент Вашингтон одягнув свій масонський фартух. І що це за символи? А я вам зараз розкажу. Але спочатку скажу, що масонство і справді було популярним у Сполучених Штатах з 1790-х років по 1826 рік. Джордж Вашингтон, а також Бенджамін Франклін справді були масонами. Перші масони з'явились при церквах під час періоду просвітництва у Європі. Власне, вони і будували ці церкви. Саме слово «масон» із французької означає «муляр». Це були люди, які об'єднувалися в такі собі профспілки, а від решти їх відрізняла освіченість. Зокрема, масони як будівельники добре знали геометрію, яка була чимось дуже незрозумілим для тодішньої публіки, а отже, містичним. І тут я зрозуміла, що я б ніколи не була масоном. Алгебра, геометрія, Мартік – це антоніми. І ні, масонів не спалювали на вогнищі, але до них часто ставились вороже. Бо крім цього, масони ще й платили внески за участь у своїх об'єднаннях і підтримували одне одного. Це теж насторожувало простих людей. Католицька церква побачила в масонстві конкурентів. Масонів почали цькувати, і вони були змушені закритися від решти суспільства, ще більше підживлюючи міфи про них.
А до масонських символів на фартуху Вашингтона належала циркуль або буква G, як геометричний символ будівництва, а також піраміда масонів та всевидяче око, які, до речі, добре видно на однодоларовій купюрі. В одній статті щодо цього було написано, що засновники Америки додали око на купюру, щоб показати, що Бог спостерігає за новою республікою, яка була зображена як піраміда, а її 13 рівнів – це символ перших 13 штатів Америки. До речі, є відомі українці, які також були масонами. Наприклад, український історик, громадський і політичний діяч Михайло Грушевський, а також гетьман Павло Скоропадський та Симон Петлюра. У масонів є свої 12 заповідей, також віра у вищу силу, правила, обряди і також, звичайно, сайт. База. <laughs> У кожного масона має бути свій сайт, ну якби нормально, так? Ну. Сайт наших масонів виглядає ось так. Не дякуйте, <laughs> я його знайшла для вас. І ще такий цікавий факт, що не тільки на доларових купюрах є масонські символи, а й у нас, українців, на наших гривнях також таке спостерігається. 15 вересня 2006 року в Україні було введено в обіг нова купюра номіналом 500 гривень, де на споруді Києво-Могилянської академії накладене зображення всевидячого ока та усіченої піраміди. І, до речі, ці масонські 500 гривень летять на карту рандомному коментатору з минулого відео, наприклад, ось цьому. Ви можете залишити коментар від 7 слів, і в наступному відео я також розіграю саме ці 500 гривень. Масонські 500 гривень, вибачаюсь. Ну і згадавши про гроші, я не можу не згадати про одну з найвпливовіших країн у світі. Так, ви знову можете подумати про Штати, але є одна країна, яка у прямому сенсі цих слів реально колонізує світ. І це Китай. І якщо бути точною, то Китай колонізує Африку. За останні 4 десятиліття Китай сильно збільшив свої інвестиції в Африку. Із 75 мільйонів у 2003 році інвестиції виросли до 5 мільярдів у 2021. А ще за останні роки Китай став найбільшим торговим партнером та кредитором Африки. Мартік, а які мотиви? Розказую. По-перше, Китай вірить, що вплив у Африці дозволить йому змінити світовий порядок і повернути собі статус великої держави, бо на африканському континенті є 54 країни. Це четверта частина складу ООН. Їх підтримка важлива для Китаю. Наприклад, саме через Китай у 2005 році Японія не отримала статус постійного члена Ради безпеки ООН. Тобто Китай використовує цю підтримку, щоб отримувати ключові посади в міжнародних організаціях. Крім цього, Китай має понад 30 тисяч китайських військових на території Африки. Там також присутні китайські приватні військові компанії, всі з яких були збудовані, звичайно що, Китаєм.
Африка сприймає китайські медійні наративи, ідеологію і, як результат, місцеві еліти хочуть навчатися в Пекіні державного менеджменту, тому направляють своїх дітей до китайських університетів. Приблизно 80 тисяч африканських студентів навчаються у Китаї, що у два рази більше, ніж у США. Лояльність серед місцевого африканського населення дозволяє Пекіну впроваджувати власні інтереси та застосовувати м'яку силу. Наприклад, після того, як США підняла тарифи на імпорт китайських текстильних товарів і обмежили його обсяги, китайські підприємці почали масово відкривати свої фабрики в Африці та створювати експорт на американський ринок, продаючи товари до США, вже як вироблені в Африці. Ну що сказати, тобто товар потрапляє в США? Так. А що там вже пише на бірці, не цікавить. Головне, щоб гроші капали Китаю в копілочку. По-третє, Китай має доступ до ресурсів, ринків та можливість будувати інфраструктуру. Пекін активно видобуває та використовує місцеві нафту, газ, деревину, залізну руду, золото, мідь, уран, кобальт, літій і діаманти. А до 2030 року Китай хоче випередити Європу, ставши найбільшим торговельним партнером Африки. Зараз Китай є найбільшим інвестором Африки. Він збудував на континенті транспортної та енергетичної інфраструктури на 160 мільярдів доларів. А разом з бізнес-інвестиціями у видобутку корисних копалин, аграрку, будівництво заводів і нерухомості цифра сягає більше 300 мільярдів доларів. На континенті працює 10 тисяч китайських компаній, відповідальних за 12% індустріального виробництва Африки, а 50% усього будівництва на континенті виконується знову ж таки Китаєм. Африка активно імпортує китайські технології, 5G і цифрові стандарти. Тільки 70% IT-інфраструктури на континенті створила китайська компанія Huawei. А ось давайте розглянемо карту. Червоним – реалізовані та заплановані залізниці, які Китай зводить на континенті. Сірим – корейські проєкти, жовтим – індійські. В Африці Китай фактично реалізує наступну формулу співпраці. Китай допомагає африканським країнам розвиватися, будуючи їм інфраструктуру. В обмін на це Китай отримує доступ до ресурсів та ринків цих країн, а також підтримку з боку їхніх лідерів. Але це все має свої мінуси. По-перше, майже всі країни, які взяли китайські кредити, не змогли їх виплатити, через що Африка доволі часто розраховується з Китаєм своїми дорогоцінними ресурсами – нафтою, газом та діамантами. Це боргова пастка, бо багато хто з африканських країн просто не можуть виплатити цей кредит Китаю, що і робить їх залежним від нього. І якщо що, такі борги не в одної чи двох країн Африки, а просто погляньте на цю карту. Закредитованість африканських урядів перед Китаєм майже 1200 позик. Найбільші боржники – Ангола, Ефіопія, Замбія, Єгипет і Нігерія.
По-друге, імпорт сировини до Китаю дуже сильно впливає на навколишнє середовище, на місцеву екологію. Щорічні збитки вирубки тропічного лісу в Африці сягають 17 мільярдів доларів.
По-третє, через все вище перераховане виникають конфлікти, бо доволі часто африканських працівників експлуатують задешево. Ну і звичайно, куди ж без цього, Китай звинувачують у корупції.
Ну і така політика Китаю не можна не насторожити, бо, здається, Китай втиху до чогось готується. Насправді це доволі складний формат випусків, але я хочу пробувати щось нове, не стояти на місці, і хто буде розвивати український YouTube, як не ми з вами. Тому я буду дуже вдячна вам за вашу підтримку, за пальці вверх, і також напишіть в коментарях, чи продовжити цей формат відео, і також, що би ви хотіли, щоб я розібрала в наступному відео. А з вами, як завжди, була я, ваша Мартік, і всім цьопа! Підтримуйте ЗСУ.